Знайомтесь, це моя улюблена книга «Різдвозавр та інші історії». А це Вільям, йому десять років, і він дуже любить Різдво. На жаль, Вільям особливий хлопчик, і він прикутий до інвалідного візочка. Все починається з того, що Вільям загадав бажання на Різдво, і це справжній динозавр. Тобі цікаво, чим обернеться це прохання? Хотів би ти побувати разом з Вільямом на Північному полюсі, а пізнатися з Сантою, дізнатися, ким є насправді зимова відьма. Тоді читай цю книгу і рушай в подорож разом з Вільямом і Різдвозавром.